Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Продовжуємо сьогодні з вами вивчати звуки та букви. Ви вже знаєте, що букву ми можемо прочитати та написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише чуємо та вимовляємо. А зараз, малята, відгадайте загадку. Слухайте уважно. Б'є він, стукає, гримить, цвях в дошку посадить вмить. Він у майстра кращий друг. Знають всі про його звук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Що це, дітки, здогадалися? Так, це молоток. А давайте, малята, проспіваємо пісеньку молоточка. Тук, тук, тук. Ще один раз. А пісенька молоточка починається на звук Т. Давайте скажемо разом. Т, Т, Т. Молодці! І ось цей звук Т ми будемо сьогодні з вами вивчати. Звук Т називається приголосним. Він живе у синьому будиночку. Ми його не можемо проспівати, як голосні звуки, а вимовляємо його коротко. Давайте ще раз його вимовимо. Т, Т, Т. Наша ниточка рветься. А чому ж, малята, ми не можемо проспівати приголосні звуки? А тому, що нам заважають губи, зуби та язичок. А тепер подивіться на екран, і ви побачите букву Т. І спробуйте її запам'ятати. А зараз, малята, я буду називати різні звуки. А ви послухайте уважно та плесніть в долоньки, коли почуєте звук Т. Слухайте уважно. О, А, Т, М, П, У, Т. Молодці, малята! Звук Т ми дуже часто чуємо в різних словах. Давайте разом їх назвемо. Тарілка, торт, тигр, телевізор. А тепер назвіть ці слова ще раз самі. А ще, малята, звук Т може бути не тільки на початку слова, а ще й всередині та в кінці. Давайте пограємо з вами в гру. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте та скажіть, де знаходиться звук Т на початку, всередині або в кінці слова. Починаємо грати. Слухайте. Телефон. Де заховався звук Т? Правильно, на початку слова. Автобус. Де заховався звук Т? Правильно, в середині слова. Наступне слово. Робот. Де заховався звук Т? Правильно, в кінці слова. Молодці, малята! А щоб запам'ятати букву Т, викладіть її із гудзиків або з олівців. А на сьогодні наше заняття дійшло до кінця. До побачення, малята! До наступних зустрічей!